Пила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати, купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й заоскочиш, залоскочи моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється На моїми кров сльозами синьою водою ні провоє, нехай собі гуляє з дочкою, пливиш моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте, русалоньку, та й заголосила та й побігла, а я собі. Була за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як ростує сестрами гуляє півночі та з будинку батька виглядає, а може, вже поєдналась з паном у палата, може, знову розкошує моя грішна мати? Та й за неї в Дніпро поринула. Літочка, а лозина тихо погруднулася, вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна не мав вдома ні з ким розмовляти, а як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже пішла собі у палати спати. Не дійшла, довелося у Дніпрі ночувати. І не незчулось, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї охопили, та нею гратись. Радісіньки, що піймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготалась. Одна тільки русанка не зареготалась.